Доброго світлого раночку. Відчуйте вібрацію 3, 2, 1 або 1, 2, 3. Сьогодні у нас такі активаційні світлові коди, і зараз ми попросимо, щоб дали нам підказку на сьогоднішній божественний день. Відчуйте, яка вібрація перша вас запросила, і зараз ми попросимо, щоб дали нам інструкції і підказки, які допоможуть нам сьогодні. Вау! Такі гарні коди, така робота з нами йде. Значить, розпочну з вібрації цифри 3. Чому так? Тому що для вібрації цифри 3 до вас прийшов, я би так назвала, храм істини. Ось такий світловий код, як портал. І ви бачите, що тут є ніби портал і такий потік чистої води. Це робота із вашою горловою чакрою. І тут говориться про те, що ця робота націлена на те, щоб говорити істину, щоб говорити правду, щоб бути справжнім, бути таким, як ти є, і самовиражатися так, як ти хочеш, а не так, як від тебе соціум потребує. Бути самим собою, говорити те, що ти хочеш, в чесності, в справедливості і в справжності. Тобто робота сьогодні напряму буде йти із горловою чакрою для того, щоб говорити правду, правду собі і говорити правду людям. Вміння відмовити і вміння погодитися, коли ми хочемо. Для вібрації цифри 2 до вас прийшло центральне сонечко. Центральне сонечко – це сьогодні завантаження достатку, багатства, розкоші, здоров'я. Тобто це всі самі найкращі блага, відновлення ваше, ваш успіх, ваше процвітання. Тобто робота сьогодні буде йти з вашим сонячним сплетінням, із центральним сонячним сплетінням вашої фізичної структури. І це буде і завантажуватися і достаток, і благополуччя, і гармонія. Тобто це самі найблагісніші коди, які будуть сьогодні завантажуватися у вас. Приймайте ці коди із великою вдячністю і шаною. Для вібрації цифри 1 до вас прийшли серафими. Серафими – це такий ранг ангельський, і тут, знаєте, також йде робота із горловою чакрою, але йде робота по активації вашого голосу, вашого звучання, вашої вібрації. Тому що серафимський спів є, і це такий голос, знаєте, як коли співає сам Бог. Це ангельська підтримка і це божественний супровід вас в сьогоднішньому дні. Знаєте, ніби голосові зв'язки сьогодні сам Бог вам налаштовує так, щоб все, що ви говорили собі, воно здійснювалося, але це би було хороше, все, що говорили інше, воно теж здійснювалося. Тобто це дар голосу, дар говоріння. І сьогодні у вас буде йти робота із таким ангельським налаштуванням вашої звукової частоти, вашого голосу. І у вас є дуже сильна божественна підтримка, ангельський спів, серафимський спів, він сьогодні поруч із вами. І слово, звук – це вібрація, яка створює все навколо нас, і дуже цінне слово, і дуже цінна вібрація слова. Дуже важливо, що ми говоримо, кому говоримо, де говоримо, з ким говоримо. Це дуже важливо, тому що це впливає і на наше життя, і на життя тієї людини, кому ми адресуємо це або благословення, або в гіршому випадку прокляття. Но краще благословляти, бо все повертається дзеркально. Благословляєте людину, благословення повертається до вас. Проклинаєте людину, прокляття повертається до вас дуже швидко. Тому у вас сьогодні робота із вашими голосовими зв'язками. Я бажаю вам сьогодні неймовірного, прекрасного дня.